Как забрать залог при расторжении договора найма?
Якщо у вас виникло бажання і необхідність повернути якусь суму коштів, я раджу звертатися до свого юридичного опонента або свого контрагента у письмовій формі, оскільки усна форма – це ж завжди ризик отримати у відповідь відкрите кримінальне провадження відносно вас за вимагання або за примушування до цивільно-правових обов'язків. Таким чином, написавши лист, це не може бути розглянуто як примушування або як якесь вимагання. Не отримавши відповідь на цей лист або отримавши відповідь на цей лист, у вас є всі підстави звертатися до суду з метою стягнути з вашого контрагента певну суму коштів, яку ви вважаєте за необхідну стягнути. Рішення суду може бути на вашу користь, якщо договір укладено розумно, з зазначенням усіх пунктів, і ви посилаєтесь у своїй позовній заяві на конкретні пункти даного договору.